День початку найбільшої торгівельної війни за історію людства. І саме в цей день Трамп впроваджує мита, всі країни починають на ці мита відповідати, і починається справді боротьба всіх проти всіх, яка призведе не до дуже гарних результатів точно світової економіки, але сьогодні ми поговоримо все ж таки про наслідки для нас, українців, як це буде впливати на наш експорт, що нам очікувати, і розберемо одне дуже важливе інтерв'ю. Тож, з вами канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми поговоримо все ж таки про вплив великої торгівельної війни на Україну і український експорт. Починаємо. Отже, 2 квітня, нагадаю, пан Трамп вийшов з великою табличкою, на якій він так чи інакше оголосив збільшення мит всьому світу на 10% і окремим країнам навіть на більше. Там доходить до великих значень, але нас в даному випадку цікавить Україна. Ми, слава Богу, попали тільки під найменший рівень і через те, що Україна значно менше експортує в Сполучені Штати, ніж імпортуємо. Як будемо виробляти свої айфони, можливо, статистика зміниться, але поки це, звичайно, допомогло нам уникнути гніву Трампа і от конкретно від українських товарів він американців не сильно визволяв, і тому ми попали під універсальне мито 10%. Чому універсальне? Воно запроваджується для всіх, тобто і для пінгвінів, які теж на островах отримали це мито, і для будь-якої іншої країни впроваджується це 10% як мінімум. Тому в даному випадку ми тут особливо не зачепилися як якийсь ворог економіки Сполучених Штатів, і від якої Трамп всіх визволяє. Це, напевно, добре. І тут багато вже з'явилось нових деталей про експорт. Я вам до цього розповідав, що нам не треба сильно турбуватися. Вже вийшли офіційні заяви, деталі і статистика про експорт. І мені дуже сильно сподобалось інтерв'ю, яке я хочу, щоб ми сьогодні дуже коротко розібрали, прямо по конкретним показникам. Це інтерв'ю нашого торгівельного представника. Він є заступником міністра економіки, в Міністерстві економіки і торгівлі є відповідно така посада. І до цього і так чи інакше очолювали різні спеціалісти, а вже років так 5 це є Тарас Качка, гарний знайомий, він достатньо фахова людина в світовій торгівлі, в СОТі, в угодах про торгівлю і, ну, в принципі, достатньо компетентний спеціаліст і урядовець. Рідко коли говорю щось гарне про урядовців, ось Тарас справді заслуговує на повагу. І Тарас Колегам з «Економічної правди» дав розгорнуте інтерв'ю, дуже цікаво, раджу подивитися, якщо у вас буде час. Але я для нас обрав найважливіші моменти щодо того, як український експорт від цього постраждає і чи постраждає. І друге, які будуть дії України по відношенню до США у відповідь. Отже, про що йде мова? Що у нас в 2024 році експорт України в Сполучені Штати був лише 870 мільйонів доларів. Це, звичайно, багато, але давайте говорити відверто, це не найбільший наш експорт, тому, як я говорив в попередніх відео, це не дуже нас сильно, скажімо, обмежує в певних діях. І, звичайно, на Україну, як і на весь інший світ, буде як мінімум 10%. Тобто ми проходимо тут по меншій межі. А знову ж таки, нагадаємо, що колись було і Україна впроваджувала в рамках навіть правил СОТ 10% на певні групи товарів, тому в даному випадку це, така загальна практика, нічого прям страшного конкретно для України не сталося. Для інших країн не сталося, про них ми поговоримо трохи окремо. Тепер, з чого складається конкретно в цей рік, 2024, наш експорт? 41% всього цього експорту до США – це чавун. Чавун – це найпростіша частина для будь-якої, умовно, промисловості, яка переробляє його в іншу металоконструкцію, металопродукцію і все таке. Чавуна ми постачаємо багато, на 350 мільйонів доларів. Відповідно, це справді більше, ніж 40%. Він підпадає під окреме мито 10%, що зробить його дорожче. Але, по-перше, і до цього вводились певні обмеження. По-друге, така структура економіки Сполучених Штатів і конкретно їх металургійної промисловості, що їм так чи інакше цей чавун потрібен, його достатньої кількості немає в Сполучених Штатах. Тобто вони в будь-якому разі будуть його до себе імпортувати. І так як Україна йде по нижній межі оцій 10%, тобто імпортувати його з України буде все одно дешевше, ніж, наприклад, з того ж самого Китаю і навіть Євросоюзу, то дуже ймовірно, що в Сполучених Штатах попит саме на український чавун буде збільшений, тобто їм все одно треба буде якось його знаходити, вони його будуть до себе привозити, і не так багато країн, як ми, можемо його запропонувати. Тому поки що конкретно на найбільшу частину товару, не те, що є найкращі перспективи, але є певне позитивне сподівання, що навіть буде тут історія збільшуватись до нас з точки зору постачання, що, звичайно, дуже добре. Тим більше наша металургійна промисловість ось якраз замовляє вугілля з Сполучених Штатів, тому це навіть взаємовигідно для Сполучених Штатів стає ще більше. Друга категорія товарів – це наша соняшникова олія. Вона теж, ну, насправді небагато ми її постачаємо, і в даному випадку там сума приблизно 40 мільйонів доларів, але знову ж таки тут є певний нюанс, чому для нас ці 10% не такі страшні, як для всього іншого світу. Тому що конкурентом на ринку Сполучених Штатів є пальмова олія, а вона постачається в Сполучені Штати з Індонезії і Малайзії. Індонезія і Малайзія отримали значно гіршу ситуацію для тарифів. Якщо я не помиляюся, ось Google нам пише, що Індонезія отримала 32%, а Малайзія 24%. Україна отримала 10%. Пальмова олія і соняшникова олія є товарами, які друг друга заміняють на полці, тому, відповідно, тут ми теж можемо, ну, скажімо, захопити певну частину нового ринку. Далі йде наш український мед. Він складає достатньо велику теж кількість нашого експорту, приблизно 16% всього, що йде в Сполучені Штати. На нього теж впроваджується 10% мита. І тут ми можемо сказати про те, що є гарна новина щодо меду. Тому що найбільшу кількість постачальника, найбільшу кількість меду, яку постачали до цього, є Китай. У Китаї зараз з Сполученими Штатами, м'яко говорячи, не найкращі відносини, і, відповідно, зараз з їх митами, які виглядають як ембарго, у нас відкривається додатковий ринок Сполучених Штатів, і, знову ж таки, наші 10% вже не виглядають такими страшними, і це певна можливість. Ну і товар, який постраждав, це українські труби. Їх ми поставляли достатньо багато в Сполучені Штати. На них впроваджений був з 12 березня, ну тобто майже за місяць до того, як оголосив Трамп свої мита і день визволення. Мито вже 25%, не 10, 10 на них не впливають. І, відповідно, ну, це нас значно обмежує. Але, повторюсь, це вже трапилось, вже воно є, і тут, м'яко говорячи, не дуже сильно треба якось пов'язувати це з конкретним цим днем, коли Трамп показував таблички і оголошував визволення Сполучених Штатів. Але гарна новина, що наші виробники труб є глобальним гравцем, Вони сертифіковані і, відповідно, звичайно, буде трохи прикро втратити американський ринок, він великий і прибутковий, але, ну, точно, що відкриваються інші ринки, це і Європейський Союз, і Близький Схід, і Китай, скоріш за все, тому тут є певні і плюси, хоча для труб це із всіх мит, які впроваджувались за останній час, повторюсь, і для сталі, до речі, теж, це найбільш болюча історія по митам. Там ще є наші виробники різних там пластикових речей, кришечки, про які згадує Тарас Качка в своєму інтерв'ю. І, звичайно, тут з одного боку, знову ж таки, вони потраплять під мита 10%, але так як їх конкуренти – це азійські країни, то, можливо, тут навіть ми можемо не тільки втратити, але і щось отримати. Плюс є цукор, який теж ми постачаємо, наприклад, в Африку, і тут відкриваються певні вікна можливостей. Що стосується в цілому інтерв'ю пана Качки, як він вважає, нам треба реагувати як країні. Нагадаю, він торгівельний представник України, якраз він і відповідає за ці перемовини. Він говорить про те, що нам не треба тут якось сильно агресувати, і на відміну від інших країн, для яких це боляче і не створює ніяких переваг, ну, у нас тут ситуація, як ви побачили, не найгірша. І враховуючи всю геополітичну розкладку по підтримці України, ну, бажано нічого там у відповідь не робити. Більш того, Сполучені Штати, як я нагадаю, у нас є достатньо, профіцитний у них баланс торгівлі з Україною. Відповідно, ми, як країна, купуємо у них на 3-4 мільярди доларів, а вони у нас навіть коли не діяли мита, купували менше ніж на мільярд доларів. Плюс на більшість їх товарів у нас мит немає. Тобто, не те, щоб у нас багато що є, як відповідати і є куди далі торгуватися. Тому він вважає, що Україна не має відповідати митами. Я погоджуюсь, і навіть я вважаю, що треба на деяких перемовинах запропонувати скасування тих мит, які є на певні товари з боку Сполучених Штатів. Це не сильно вплине на наші митні надходження, але, мені здається, точно може дати нам кращий шанс по перемовинам з Сполученими Штатами. І, звичайно, тут треба дивитися на ринки, які не тільки зараз представлені в Сполучених Штатах, як країни, а і ті ринки, які зараз сильно постраждають від торговельної війни з Сполученими Штатами. Тут Європейський Союз, Китай, Індія, ринки Азії, Близького Сходу. Вони так чи інакше отримали значно гіршу ситуацію по тарифній війні з Сполученими Штатами, і у них відкривається великий ринок, який ми можемо зайняти. Як приклад, та сама українська кукурудза, яка спокійно може виходити на європейський ринок і заміняти ту кукурудзу, яку раніше постачали, наприклад, з Сполучених Штатів. Тарас Качка заявляє про те, що ми будемо навіть вести перемовини про оновлення торгівельної угоди із Європейським Союзом і, відповідно, із Сполученими Штатами, перемовини вести в тому числі по квотам, тому, сподіваюсь, тут якраз буде в тому числі і для аграрки значні і гарні зміни. Ну і останнє, для того, щоб це не виглядало сильно солодко, що мене особисто турбує і де я бачу найбільший ризик. Це якраз новина про те, що Китай і Сполучені Штати зайшли в такий, ну, скажімо, ворожий клінч вже по торгівельній війні і перемовинам. Кожна з країн друг друга вже починає, ну, в прямому сенсі обзивати, то Джей Ді Венс назве Китай селюками чи селянинами, то вже й посольство Китаю в Сполучених Штатах виставить порівняння промови Рейгана по тарифам, де він говорить, що тарифи – це погано, і відповідно заяви Трампа. І кожна країна зараз запроваджує мита, ну, які по факту є ембаргом на постачання. Тут два моменти. Перше, це точно тоді рецесія. Ну, якщо воно не зміниться, очевидно, це буде проблема для обох країн економічна, поки сповільнення економіки, а потім далі воно може перерости в економічну кризу. Так, з такими вже заходами це, очевидно, значно погіршує. Попередні були хоч якось давали шанс уникнути як мінімум рецесію. Нагадаю, рецесія – це сповільнення, не криза. А ось тут такі заходи, ну, це, очевидно, ми йдемо до значних економічних потрясінь. І друге, що мені дуже сильно не подобається, і тут я вже там дам певний інсайт як політик, ми дуже часто, коли бували в Сполучених Штатів, різних конгресменів і представників, так чи інакше, адміністрації, Держдепу і інших поважних інституцій Сполучених Штатів, питали, чому вони так сильно обережно діють іноді по Україні. Вони так чи інакше в приватних розмовах заявляли, що вони сильно бояться, що тоді включиться Китай, США доведеться відповідати Китаю, і почнеться сильна торгівельна війна, яка буде руйнівною для економік обох цих країн. Так ось, саме цей фактор насправді є стримуючим, в тому числі Китай щодо своїх сусідів, зокрема Тайваню і інших їх територіальних претензій щодо більшої глибокої взаємодії з Росією, з Іраном, з Північною Кореєю. І ось зараз цей фактор якраз побоювання економічних потрясінь між двома країнами, які так чи інакше є перша і друга по виробництву і по рівню ВВП, не зникає, вони і так почали цю війну, причому тако виглядає на взаємне знищення. Китай, за даними The Economist і Reuters, вважає, що вони переможуть, тому що економіка США не витримає і інфляція, і стагнація, і рецесія, і все таке буде впливати на рішення Трампа, і він дасть задню. Трамп, звичайно, теж не відійде. Я прям переконаний, що його республіканська партія максимально негативно зараз буде налаштована до Китаю. Ну і, коротше, це може закінчуватись якимись глобальними потрясіннями економічними, а відповідно це буде для нас, як країни-експортера. Я нагадаю, що ми дуже велику кількість своїх грошей заробляємо як експорт, приблизно 40% ВВП, то в даному випадку, ну, це, звичайно, буде на нас впливати негативно, і багатьом країнам не буде зараз до нас, якщо ось почнеться вся ця боротьба. Пробачте, що закінчую на такому негативному моменті, але тут, відверто говорячи, як ви бачите, ситуація розвивається, ну, в сторону прям значних тектонічних змін в світовій торгівлі, які, на жаль, нічого доброго нам не принесуть, якщо вони спровокують так чи інакше фінансову кризу і або, як мінімум, дуже довгу рецесію. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам цей розбір допоміг трохи зрозуміти, як це все буде на нас впливати і які є плани українського уряду щодо відповіді на дії Сполучених Штатів. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і чекайте нових розборів. До побачення.